Так, всіх вітаю, щастя, здоров'я, радості бажаю. Зараз у нас 7 годин 24 хвилини, 13 грудня 2023 року. Ми з вами у колі тварин. Ось порціони 5 штучок зроблені вже. І зараз я буду давати. Так. Песики, вперед. Так. Так. Чернишик, овчарик. Оп. Так, і Сарі Ісаківні віднесемо на кухоньку. Так. Тихо, все, ліс стоїть у білій білосніжній тиші і радісно киває кронами. Так, Сара Ісаківна, приветик. Так, вперед до сніданку. Так, все. Виходимо і вам побажаю, щоб цей тиждень йшов, як він був вами задуманий, щоб ви стратегічно все встигли зробити і щоб настрій у вас був постійно на висоті. А для цього не забувайте піднімати свій дух. Це ми піднімаємо чим? Ми піднімаємо правильно молитвами, подяку, коли ми складаємо Богові, коли ми переживаємо за людство, за всіх людей, тоді ми вже як людина світу розуміємо, що цей світ, він живий, даний нам для того, щоб ми його вивчали, для того, щоб ми поширювали Божу радість і обмінювались цією радістю один з одним. Щастя вам, здоров'я, радості і Божої любові. З вами був Сергій Голосіївський, 13-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої.